Чому не можна змішувати алкоголь з таблетками? Перше, це йде інактивація діючої речовини. Зокрема, не діють антибіотики, треба зупинити їм процес, а ліки не діють. Може бути тахікардія, тиск, також противогрибкові. На лице збільшена токсичність, бо дія потенціюється. Наприклад, антигельмінтні, де з алкоголем можна втратити всі волоси на шкірі. Трамадол та алкоголь, спазмолітики, пригнічується дихання, може бути навіть зупинка. Третє, це не діють ліки взагалі. У вас високий тиск, ви п'єте ліки від тиску, а він не зменшується, того що алкоголь піднімає тиск. І гіпертоніки, сердечники, і ті люди, які приймають антиаритмічні, снодійні, при цукровому діабеті. Тобто печінці треба всі ліки переробити, а тут ще алкоголь нагрузку, вона не справиться. Протизастудні, антиалергічні, вони діють не тільки на печінку, а й на мозок. Ізоніазид при туберкульозі, він сам садить печінку, а тут ще з алкоголем і пливуть трансамінази. Завжди читайте інструкцію, щоб ліки вам принесли одужання. Зичу міцного здоров'я.